Блекочучі яскраві рядини у колбочках та пляшечках у цій лабораторії досліджують усе, що надходить і виходить із заводу «Росинка».
Кожний купаж, приготовлений для того, перед тим, як розлити цей напій, перевіряється на фізико-хімічні показники.
Результат дослідження – напій відповідає стандарту. Так буває майже завжди, бо досвід, набутий за більш ніж півстоліття роботи заводу, унікальний. Розробка рецептури – з цього починається виробництво.
Купажний цех задає всі інгредієнти згідно розрахованих рецептур. У них видається їм рецептури, вони задають згідно розрахунку всі інгредієнти по кількості. І в основному відхилень від показників не буває.
У святая святих цеху розливу чужим і без спецодягу не можна. Майже медична стерильність, швидкість рухів із лінії безперебійно завантажують цілі упаковки улюблених киянами безалкогольних напоїв. На «Росинці» їх виготовляють тридцять п'ять видів і кожен високої якості.
Любой потребитель может подобрать для себя по своей душе напиток, а качество одинаковое по всем напиткам. Сочетание цена-качество, на сегодняшний день мы являемся лидерами рынка.
«Росинка» посідає шосте місце у рейтингу України серед виробників напоїв. За час діяльності компанію відзначили більш ніж сотнею престижних нагород. У дві тисячі дванадцятому завод «Росинка» отримав медаль «Гордість нації» за стабільну якість продукції. А довіра людей до підприємства виражається зростанням попиту на його продукцію.
Только за последний месяц мы добавили четыре бригады на производство. В следующем месяце еще добавляем четыре бригады. Э, Поэтому производство растет, наши <laughs> объемы наращиваем.
У Шевченківському районі серед харчових виробників «Росинка» на першій позиції. Та й з усіх п'ятдесяти трьох успішно діючих промислових підприємств району завод один із найпотужніших.
Росинка, питома вага, питома вага <clears throat> в обсязі промислового виробництва, вони займають е, третю позицію після «Київмедпрепарат», одної приватної структури.
Обмінятися досвідом та допомогти вирішити складні питання – для цього щоквартально у Шевченківському районі збирається Рада директорів. Цього разу на заводі «Росинка». Спектр тем для обговорення широкий – від підготовки до Євро дві тисячі дванадцять до поліпшення економічних показників підприємств. Світлана Жернок, Андрій Гегеля, телеканал «Київ».